Доброго дня! В цьому відео розглянемо питання, що таке реструктуризація боргу, не кредиту, увага, тому що це дві різні речі. І в цьому понятті ви зрозумієте, що собою представляє перегляд суми боргу, яку можна зменшити або змінити інші умови. Щодо питання, ви, якщо звертаєтеся до фінансової організації, банку, де ви, наприклад, отримали кредит, брали кредит, іпотеку, автокредит, немає різниці. І ось що таке реструктуризація боргу? Це процедура з зміни умов кредитування позичальника, який втратив свою платоспроможність. Тобто ви, Василій Петрович, наприклад, або Ірина там Іванівна, приходите до банку і кажете, що немає доходу, немає можливості платити кредит в тому обсязі, що у мене залишилось, це як борг. І можна щось зробити, щоб суму боргу зменшити або щось інше ви мені запропонуєте. З такими приблизно питаннями можна звернутися до банку, де отримали кредит. І ось в цьому понятті процедура цих всіх умов буде змінена. І кредитор може застосувати один з варіантів перегляду суми боргу або одразу кілька. Перше – це списати частину боргу. Друге – це змінити строки виплат і розміри платежів. Третє – обміняти борг на частку власності вашу, позичальника. Тобто ви є позичальником, позичили у банка гроші. Якщо боржник є не ви, а, наприклад, держава, є така ситуація, що боржником за кредитом може виступати держава або комерційна організація, а також індивідуальні клієнти. І залежно від виду позичальника можуть відрізнятися методи реструктуризації боргу, перегляду суми боргу, яку треба виплатити. І тоді питання буде з'ясовано. Ви отримаєте нові умови кредитування, що залишились перед банком вам виконати.